Усім доброго дня. В продажі Renault Scenic. Машина тільки заїхала з Франції. дві тисячі одинадцятий рік виготовлення. В дуже гарному стані. Вже наполірована, натерта. На гарній комплектації. Передні та задні парктроніки на зимовій резині. Такі структурні ковпаки. Це не титани, зроблені як під титан, це ковпаки. Присутній фаркоп, запаска, знак, домкрат, ключ, все присутнє. Машина вже на українській реєстрації. Додаткових витрат на оформлення не потрібно. В такому стані салон. Салон охайний, відхімчистився. Присутні шторки, чотири склопідйомника, кондиціонер, мультируль, навігація, двигун один і п'ять дизель, сто десять лошадок. По двигуну все добре, не димить, сажовий все на місці. Датчик світла, датчик дощу і ще автомобіль на автоматі. Кого цікавить, телефонуйте. Машинка знаходиться в місто Вінниця. Більш детально по телефону. Всім гарного дня та мирного неба.